Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо хрумкі пісочні корзинки із ніжною курячою начинкою. Просто, бюджетно і дуже смачно. Для приготування тіста я взяла 250 г пшеничного борошна, 125 г вершкового масла. Тут у мене 140 г, решту вершкового масла я використаю для змазування форми для випікання. Ще нам знадобиться пів чайної ложки солі, одне яйце та 3 столові ложки води. Так як вода нам потрібна просто крижана, зараз я її поставлю до морозильної камери. Масло, до речі, у мене також щойно вийняте з холодильника. Для начинки сьогодні я візьму 2 курячих бедра, я відварила, шкірку зніму, якийсь там жир, що нам не буде потрібно, що нам не подобається, та вийму кісточки. Морква та цибуля у мене вже підготовлені, посмажені. Якщо у вас немає підготовленої, одна морквина, одна цибулина. Моркву натираємо, цибулю нарізаємо кубиком та обсмажуємо. Для цього знадобиться ще 1 столова ложка олії, сіль, перець та 2 столові ложки сметани або майонезу за вашим смаком. Ще знадобиться зелень, ну це вже за вашим бажанням для прикрашання корзинок. Ще два варіанти начинок я залишу в описі під відео. Заглядайте та надихайтесь рецептами. Приступаємо до приготування тіста. До миски висипаємо борошно, сіль, ось так трошечки перемішаю їх. Вершкове масло нарізала кубиком. Ну і один кубик я залишу для змащування форми. Все, масло перетираємо з борошном, поки все просто ідеально не поєднається. Масло перетерла з борошном, ось що у нас виходить. Дістала воду із морозильної камери та додаю яйце. Все швидесенько перемішуємо. Збираємо тісто у такий колобочок. Занадто довго його місити не потрібно, щоб вершкове масло не розставало під теплом ваших рук. Такий колобочок кладу до пакету та на 30 хвилин у холодильник. У саме холодне місце, ви знаєте краще свій холодильник, яке у вас є, 30 хвилин, хай відпочиває. А ми займемось начинкою. Курячі бедра обчищаю від шкуринки, виймаю кістку. Можете використати просто куряче філе і саму грудинку.
І ось так розриваю на невеличкі шматочки. М'ясо підготувала. До речі, на цю кількість тіста цієї начинки може бути і забагато. Загалом потрібно 200 грам у сирому вигляді. Тут виходить близько 300. Тому дивіться, якщо вам потрібне м'ясо для якоїсь іншої страви, сміливо можете її відкласти. Отже, додаємо ще сметану, моркву з цибулею. Як я роблю такі заготовки, відео у мене є на каналі. Посилання залишу також в описі під відео. Половину такої формочки, мені здається, вистачить. Це якраз буде еквівалентно одній морквині та одній цибулині. Підсолюємо. Хоча курячі бедра і варилися у підсоленій воді, перець, лавровий лист, все за класикою. Але все ж таки морква з цибулею у нас не солена. Ну і більш довести до смаку потрібно. Перець. Ну і якщо полюбляєте якісь там свої ще приправи, сміливо додавайте. Скуштувала начинку, за моїм смаком більше нічого не потрібно, ні солі, ні перцю, все добре. Також поки що поставлю до холодильника, так як нашому тісту ще стояти 15 хвилин. Випікається воно швидко, але для чого начинка буде стояти при кімнатній температурі? Тісто відпочило. Тим часом ще змазала форму маслом. Ось такі буду випікати. Можете брати окремі такі формочки на корзинки. Розділю поки що на дві частинки. Тісто холодненьке, слухняне. Розкачую товщиною приблизно 3 мм. Вирізати буду за допомогою такої вирубки. Можна або у вигляді квіточки, або звичайні рівненькі. Ось і такий є штовхачик, щоб нам гарно розподілити тісто у формі. Де я купувала таку вирубку, також посилання залишу під відео. Я сьогодні обираю квіточки. Ось, покажу, як. Накладаємо ось так зверху. Звісно, можна розподілити і пальцями, але так набагато зручніше.
Ось так. Викладаю решту тіста так. Ось такі гарненькі квіточки у нас виходять. Тут я зараз, звісно, ще також заповню. І дно наколюємо вилкою, щоб тісто не пузирилось. Вирізала ще 6 квіточок. Тісто у нас ще є. Збираю їх у таку грудочку, в пакет і знову до холодильника. Корзинки поформовані, відправляю випікатися 180 градусів 12-15 хвилин. Вже дивіться по своїй духовці. Перша партія корзинок у мене готова, випікалась 14 хвилин. Зараз сформую ще решту корзинок. Корзинки випечені, загалом із цієї кількості тіста вийшла 21 квіточка та одна вже така собі, просто корзиночка із залишків тіста. Ось такі гарнюні вони зі звороту. Якщо хочете, щоб вони були тоншими, можете розкачувати тісто тоншими. Все за вашим смаком. Я вважаю, що до м'ясної начинки все-таки і тіста має бути трошечки більше. Все, що нам зараз лишається, це начинити корзиночки з таким нехитрим способом. Наповнюємо всі корзиночки. Корзиночки наповнені, як я і казала, начинки трошечки-трошечки забагато. Я її вже ось так зверху більше такою гіркою просто розподілила по усіх корзиночках. За бажанням прикрашаємо зеленню, а я таке бажання маю. Мені хочеться, щоб ця картинка була трошечки яскравішою. І на столі вона буде привабливіше виглядати. Все ж таки це квіточки, і листочки у них повинні бути. Настав час скуштувати наші корзиночки. Хрустка основа, ніжна начинка. І все, страва готова до подачі. Просто, доступно, ідеально як для перекусу, так і святкового столу. Спробуйте приготувати, вам неодмінно сподобається. Підписуйтесь на канал і тисніть лайк, якщо любите смачні домашні рецепти. Дякую за ваші перегляди, коментарі та до зустрічі в наступних відео. До побачення!